Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися або настати мир. Як до речі, про це наголошує пан президент? Значить, слухайте, дивіться, який називається забезпечення. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як шилка. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Збройних. України перекладаю зарплати нашим військовим закладено як мінімум, на 180 мільярдів менше ніж 2025 році. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180 можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів. Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти: перше, їх знімають з бойових, ну бо не буде бойових. Настане мир, не буде бойових, і треба менше буде зарплат давати. Або ж таки їх уріжуть. Ну куди їх уріжать, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну все води, всі всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну я я навіть не знаю, як це коментувати. Взагалі, що про що ви напишете про це в коміти, бо я знаю, дуже багато людей сейчас живуть з питанням. А наше це все було? А для чого ми це все робили? А ті, як нас так обманули всі з усіх сторін? Понятно? Така от історія. Ну, от вам відео зможете подивитися, по, по, послухати, будь ласка, будуть вам нарезки. Ну я це як почув. Мені це стало дуже неясно, бо навіть якщо буде перемир'я. Армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, звісно, там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробиться, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт зі своїм. Этим. Ми прийшли захищати рускоязичних русських мір. Все. До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так. Що ви про це думаєте, пишіть в коментах. Вже сяк якийсь.